А як вам новина про обмін тілами 6 тисяч там на 6 тисяч з копійками з ворогом? Тобто наші що відповіли, чому не хочуть мінятися? Бо опізнаних тіл тільки 15%, а інші по типу хизи хто то є. І це тільки підтверджує мої слова, що державі не вигідно, щоб людей впізнавали, щоб тіла повертали. Вигідно лише одне, щоб їх вважали безвісти зниклими, бо коли безвісти зникли, то ніяких ні виплат, нічого рідним загиблих не положено. Оце слово «не положено» до сих пір воно для всіх актуальне. І все. А нащо мінятися? То дійсно, вони і будуть затягувати, вони і будуть вигадувати якісь там історії, що це вони своїх хочуть нам підкинути там. Ну, це ж ви розумієте, що реально воно не так. І це тільки тіла ті, кого от зібрали, кого хоч, ну, хоча б, пробачте, але він тримається в якомусь вигляді, то по типу цільний. А скільки так, що порозривало, що їх і останків не знайдеш, скільки таких? І що вони? І нічого, і все буде Україна. Бачите, в нас втрат нема, але людей не вистачає. Поліцію не будуть чіпати ніколи, бо що? Бо так треба. Не поліція, не влада. Тобто будуть воювати тільки ті, ну, хто звичайні люди. От і все. Це як в шахи вони грають. Пішаків втрачають, і їм байдуже. Ну, головне, щоб цар був живий, і все. Бо це ж, якщо всіх признати дійсно померлими, це ж які виплати. Тоді що собі залишиться вкрасти, як собі замка купити там десь в Європі. І війна буде тривати доки, поки оце є такі люди, кого можна втрачати. Ті, хто не помре і повинен жити, ті й будуть жити. Ось вам і все. Ну і ще ж треба закона підтягнути, щоб ті, хто безвісти зниклі, рахувались помершими, і то не факт. Тільки через 2 роки, як зручно. А потім навіть 2 роки мине, і ти не докажеш нічого, бо що, бо і бумаги втратяться, і свідків немає, і наказів не було. Бо бачите, як вигідно БРК ставиться. Тобто батальйон кудись заходить на напрямок, і там же ж не прізвищ, нічого. Списки є, звісно, але прізвища, хто де був, який напрямок, немає нічого. Тобто, взагалі, ну, зайшли туди хлопці і не вийшли. Де ділися?